Вітаю! Сьогодні ми розберемо, як правильно використовувати лоадер RML. Покажемо все від розпакування до швидкого заряджання магазину. Прошу звернути увагу на саме пакування. Є фірмовий логотип, QR-код, дві мови перекладу. На лицьовій стороні є вся інформація щодо кольору, калібру та моделі. Виглядає професійно для знаходження на перших полицях магазину. Розпаковуємо. Ось лоадер RML. Міцний, чорний чикайот, його вага 44 грами, легкий і простий у використанні. Лоадер має вушко для карабіну, де наразі знаходиться кільце. Беремо магазин. Зверніть увагу на те, якою стороною лоадер має бути на магазині. Таким чином встановлюємо лоадер. Тримайте магазин однією рукою, а лоадер фіксуйте зверху. Важливо, щоб лоадер чітко сів на краї магазину, тоді заряджання піде без проблем, а лоадер нікуди не дінеться та буде надійно сидіти на магазині. Заряджати легко. Тримайте магазин і починайте додавати патрони. Однією рукою тримаємо лоадер, другою швидко подаємо набої. Працює як правою, так і лівою рукою. А тепер спробуємо в тактичних рукавицях. Заряджання проходить без питань. А тепер порівняємо вручну та з лоадером RML. Висновок. Ручне заряджання – це довше, пальці втомлюються, а патрони можуть вискальзувати. З RML швидше, комфортніше та без зайвих зусиль, навіть при низьких температурах, у мороз та сніг. Різниця очевидна. Швидке заряджання без проблем. RML – це зручність, якість та надійність. Замовляйте на rml.com.ua та економте свій час.